Три романи, брутальні шведські екранізації і двісті мільйонів доларів. Голлівуд, Фінчер, Daniel Craig і двісті тридцять два мільйони доларів. Привіт усім! З вами KinoMax, а не в ютубному житті Максим Онанко. Більше тридцяти років я працюю на телебаченні режисером і продюсером, а свій вільний час приділяю перегляду кіно і серіалів. Тому мені є що вам розповісти. Загадкова геніальна хакерка, темна історія родини, тираж більше ніж сто мільйонів екземплярів, найкасовіші фільми Швеції, автор, який не побачив своїх романів на полицях книгарень. А після його смерті в пресі мусувалися чутки про те, що смерть письменника могла бути не випадковою, бо за життя він отримував безліч погроз від неонацистів. Дівчина з тату дракона. Це не просто роман, це явище. Про екранізацію цього роману ми сьогодні й поговоримо. Ви, скоріш за все, це пропустили, а це варто побачити. Його екранізації зовсім різні. Шведська атмосферна і жорстка, голлівудська стильна і гучна. Хто краще передав суть Лісбет Саландер? Давайте розбиратися. Але перед тим не забувайте підписатися на цей канал і поставити вподобайку. Нам це допоможе просунути і розвинути україномовний YouTube. Почнемо з першого джерела – книги. Швеція – столиця скандинавського затишку, рівності і соціального добробуту. Але саме звідси вийшла історія, що розриває цей ідеальний фасад – трилогія «Міленіум» Стіга Ларсона. Перший роман «Дівчина з тату дракона» став справжнім літературним феноменом. Цей твір відкрив світові нового персонажа – хакерку Лісбет Саландер. А ще підняв серйозні соціальні теми, які рідко з'являються в популярних трилерах. Автор, шведський журналіст Stieg Larsson, до своєї смерті встиг завершити лише три романи серії «Міленіум». Проте саме вони зробили його всесвітньо відомим. Серія складається з трьох романів: «Дівчина з тату дракона», «Дівчина, яка грала з вогнем» і «Дівчина, яка підривала повітряні замки». Stieg Larsson уклав договір на видання трьох романів, але не встиг побачити їх у книгарнях, оскільки, на жаль, помер у віці п'ятдесяти років. Кожна частина трилогії не просто продовжує сюжетну лінію, а глибше розкриває персонажів, особливо Лісбет Саландер. У центрі історії дует журналіста-ідеаліста Мікаеля Блумквіста та хакерки-анархістки Лісбет Саландер. Вона не просто геній комп'ютерної безпеки. Вона травмована, ізольована, але безжальна і зла.
І читачі по всьому світу її полюбили. На відміну від класичних детективів, тут увага зосереджена на темах насильства над жінками, корупції в урядових структурах, помилках системи правосуддя та етичних межах журналістики. Ну і як це завжди буває, такий успіх публікації роману не міг не привернути увагу кінопродюсерів. Перша екранізація культового роману вийшла уже у дві тисячі дев'ятому році в Швеції. І тут дуже цікава історія екранізації. Після величезного успіху перших видань романів Стіга Ларсона у дві тисячі п'ятому — дві тисячі сьомому роках шведський продюсерський центр Yellow Bird запустив в роботу усю трилогію як єдиний проект. Спершу він планувався для телебачення як серіал, але вже під час зйомок було ухвалено рішення, що з цього матеріалу треба змонтувати фільми і випустити їх у кінотеатрах. Перший фільм «Дівчина з тату дракона» зрежисував Нільс Арден Оплев, а от другий і третій – Даніель Альфредсон. Багато сцен для другого і третього фільмів знімалися паралельно, що зменшувало витрати і пришвидшувало виробництво. Перший фільм мав таку ж назву, як у книжки «Чоловіки, які ненавидять жінок». Але екранізація залишилася у пам'яті всіх як «Дівчина з тату дракона». Під татуюванням мається на увазі велике тату дракона на спині у Лісбет Саландер, однієї з головних героїнь фільму. Трохи про сюжет фільму, без спойлерів, оскільки це детектив і є загадка. Журналіст-розслідувач Мікаель Блумквіст отримує пропозицію розслідування зникнення молодої спадкоємиці з впливової родини. До нього приєднується хакерка Лісбет Саландер, таємнича, антисистемна і надзвичайно здібна. Разом вони поступово розкривають моторошну правду про злочини, які приховані десятиліттями. Головну роль виконала Ноомі Рапас. Її образ Лісбет вважається одним з найсильніших жіночих персонажів у кіно двадцять першого століття. Її Лісбет не гламурна героїня, а дика, поранена, незламна. І саме успіх цього фільму відкрив для актриси двері для Голлівуду. Шведський фільм показав, як можна екранізувати гостросоціальний роман чесно, не втрачаючи глибини. Тут немає глянцю, тільки правда і холод півночі. У цього фільму досить непогані рейтинги. На ай ем ді бі сім і вісім з десяти, Rotten Tomatoes вісімдесят п'ять від критики і вісімдесят сім Popcorn Meter. Шведська екранізація «Дівчини з тату дракону» дві тисячі дев'ятого року мала виробничий бюджет, якщо перевести у долари, тринадцять мільйонів і зібрала понад сто дев'ять мільйонів доларів у світовому прокаті, що у вісім разів перевищує її бюджет. І ці цифри підтверджують, що фільм став соціально помітним та комерційним успіхом, особливо для європейського кіно. А ще цей фільм є найкасовішим у Швеції. Дівчина, яка грала з вогнем. Друга частина шведської екранізації трилогії «Міленіум». Вона вийшла у тому ж дві тисячі дев'ятому році. Нам зараз не зрозуміло, оскільки ми звикли, що продовження франшизи необхідно чекати, ну, щонайменше один рік. А тут різниця між прем'єрами склала майже сім місяців. По сюжету, після року, проведеного за кордоном, Лісбет Саландер повертається до Швеції. Вона опиняється під підозрою у вбивстві журналіста та його подруги, які розслідували справу про секс-торгівлю. Журналіст Мікаель Блумквіст намагається довести її невинуватість, розплутуючи складну мережу корупції та змов. Головні ролі виконали ті самі актори – Ноомі Рапас і Мікаель Нюквіст. Бюджет другої картини склав близько чотирьох мільйонів євро. Світові касові збори були менші, ніж у першої екранізації, але для маленької Швеції склали велику суму – понад шістдесят сім мільйонів доларів. Рейтинги трохи знизилися на ай ем ді бі сім і один, на Rotten Tomatoes шістдесят дев'ять критики, шістдесят вісім Popcorn Meter. Цей фільм продовжує розкривати глибину персонажа Лісбет Саландер та підіймає важливі соціальні теми, зберігаючи напружену атмосферу та динамічний сюжет. Це унікальний випадок, коли всі три повнометражні екранізації трилогії вийшли впродовж одного календарного року. Через два місяці після другого фільму виходить третій «Дівчина, яка підривала повітряні замки». По сюжету, після подій другої частини, Лісбет Саландер опиняється в лікарні з серйозними пораненнями, але живою. Водночас журналіст Мікаел Блумквіст готується оприлюднити шокуючу правду про корупцію в уряді, змову в поліції та секретну групу, яка роками прикривала злочини проти Лісбет.
Попереду судовий процес, боротьба за справедливість і відкрите протистояння з системою. Бюджет склав так само, як і другий фільм, приблизно чотири мільйони євро. Касові збори були близько сорока чотирьох мільйонів доларів у світовому прокаті, і це було менше, ніж попередні частини. І сам фільм відрізняється від попередніх частин. Більше юридичної та політичної драми, менше бойових сцен. Дія майже повністю відбувається в залах суду, редакціях і держустановах. Тон стає більш серйозним, тихим, з фокусом на системних проблемах. Лісбет Саландер тут не мстива хакерка, а жертва, яка бореться за правду в суді. Фільм був позитивно сприйнятий європейськими глядачами як гідне завершення трилогії. А от деякі рецензенти назвали темп повільнішим, а стиль менш динамічним, ніж у першій та другій частині. Рейтинг на I M D B сім і три трошки збільшився, на Rotten Tomatoes п'ятдесят три критики, шістдесят шість Popcorn Meter. Пізніше весь відзнятий матеріал, як і планувалось, був перемонтований у формат шестисерійного міні-серіалу «Міленіум». Хронометраж кожного епізоду становить приблизно дев'яносто хвилин, а тривалість серіалу на сто десять хвилин більше, ніж у повнометражних екранізацій. І це не просто розтягування. Подовжена версія дозволила додати сцени, які були вирізані з кінотеатральних релізів, розширити другорядні сюжетні лінії та заглибитися у характери героїв. Зокрема, більше уваги приділено Лісбет Саландер, її минулому, травмах і конфлікту з державними інституціями. Міні-серіал вийшов в ефір на шведському телебаченні С В Т у дві тисячі десятому році. Його показ відбувався в рамках спеціального телевізійного сезону, і глядачі отримали змогу побачити режисерську версію історії набагато ближчу до книжкової трилогії. Серіал був не лише успішним серед глядачів, а й здобув визнання критиків. У дві тисячі десятому році «Міленіум» отримав нагороду «Драма року» на церемонії «Кристален», яка є головною телевізійною премією Швеції. А от у дві тисячі одинадцятому році проект здобув міжнародну премію Еммі в категорії телевізійні фільми, міні-серіали, що підтвердило його якість і глобальне значення. Міні-серіал «Міленіум» – це яскравий приклад того, як одна історія може жити у різних форматах. З одного боку, захопливі трилери для кінотеатрів, з іншого – емоційно насичений і детальний серіал для телебачення. Це проєкт не просто екранізація книг Ларсона, а культурне явище, що вплинуло на всю європейську кримінальну драму і стало зразком для наступних адаптацій. Я свого часу був здивований і вражений якістю цих фільмів.
Бо взагалі, крім потужного французького і британського кінематографа в Європі, ніхто більше не був помітним, ну, для мене особисто. І шведські фільми мені сподобались. Перший, звісно, трішки більше, ніж другий і третій, в ньому просто більше детективного, ну, знову ж, це моя особиста думка. А коли вийшов серіал, я з задоволенням передивився історію знову. Значно ширшу, е, ніж кінотеатральну. І мені здається, якби продюсери випускали в кінопрокат ці фільми раз на рік, то, можливо, б і зібрали набагато більше грошей. Хто зна, але повторюсь, ця трилогія – це величезний успіх шведського кінематографу. Після такого шаленого успіху в Європі на цю трилогію звернув увагу Голлівуд. Студія Sony Pictures планувала зняти повноцінну трилогію, екранізувавши всі три романи Стіга Ларсона. Sony приступила до розробки фільму у дві тисячі дев'ятому році. Це мало бути спільне виробництво США, Великої Британії, Швеції та Німеччини. Компанії знадобилося кілька місяців, щоб отримати права на роман, а також найняти Девіда Фінчера і оскароносного сценариста Стівена Зейляна. Процес відбору на основні ролі був виснажливим та напруженим. На роль Лісбет Саландер був довгий кастинг і обрана Руні Мара. На головну чоловічу роль був обраний Daniel Craig. На написання сценарію пішло понад шість місяців, включаючи три місяці аналізу роману. Усі три частини мали бути поставлені Девідом Фінчером. Сценарій другого фільму писався паралельно під керівництвом сценариста Стівена Зайляна, який писав сценарій до першої картини. Планувалося знімати другу і третю частину одночасно, щоб зекономити кошти і утримати акторів. Але сталося не так, як гадалося. І ми маємо лише першу екранізовану книгу з трилогії. «Дівчина з татуюванням дракона», містичний трилер у стилі неонуар, вийшов дві тисячі одинадцятого року, і це дев'ятий повнометражний фільм Девіда Фінчера. У головних ролях знялися, як я вже і казав, Daniel Craig у ролі журналіста Мікаела Блумквіста та Руні Мара у ролі Лісбет Саландер. Сюжет не змінився. Мікаель Блумквіст, відомий журналіст-розслідувач, переживає кар'єрну кризу після скандального суду. Його запрошує багатий підприємець Генрік Вангер, щоб розслідувати зникнення його племінниці Гарріет. Справа, що не розкрита з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. У ході розслідування Блумквіст звертається по допомогу до хакерки Лісбет Саландер, соціально нетипової, геніальної і дуже небезпечної.
Вдвох вони розкривають моторошні злочини родини Вангерів, приховані десятиліттями. Фінчер відразу попередив, що стрічка потрапить у жорстку прокатну категорію, оскільки заради залучення широкої аудиторії він не має наміру затушовувати суттєві для книг теми сексуального насильства, інцесту та тортур. І це Голлівуд. Тоді він був не такий толерантний, як зараз. Візуальний стиль Фінчера темний, холодний, детальний. І зйомки, до речі, відбувалися в Швеції, а не десь у Канаді, як це буває зазвичай. І вони передають атмосферу самоти і приглушеної напруги. Трент Резнор і Аттікус Росс, володарі Оскара за соціальну мережу, створили тривожну, механічну, антисентиментальну музику. А нетипова заставка на кавер Led Zeppelin взагалі стала культовою. Бюджет фільму склав близько дев'яноста мільйонів доларів. Збори двісті тридцять два мільйони доларів у світі, з яких сто два мільйони у США. Рейтинг ай ем ді бі сім і вісім, Rotten Tomatoes вісімдесят шість від критиків і вісімдесят шість від глядачів. Руні Мара вразила публіку і за роль Лізбет отримала номінацію на Оскар. А на загал у фільму було п'ять номінацій на премію Оскар та одна номінація на Золотий глобус. Але фільм отримав лише одну статуетку Оскар за кращий монтаж. Голлівудська версія адаптує сюжет, зменшуючи політичний підтекст, бо він не дуже зрозумілий американському глядачу. Відсутня критика державних структур, менше фокусу на журналістських аспектах, натомість акцент на стилі, динаміці, візуальності. І при всій моїй повазі і любові до Daniel craig, він надто бойовитий для ролі журналіста, надто до нього приклеївся образ Бонда. Однак, незважаючи на успіх картини, студія не продовжила серію. Чому? Фінчер пропонував знімати три фільми одразу, але Sony не пішла на цей ризик, писали свого часу у Вар'єте. Занадто високий бюджет першого фільму, і студія очікувала більше зборів, особливо в США. Ну а далі Фінчер і Крейг вимагали значного креативного контролю і високі гонорари, тому, мабуть, переговори зайшли у глухий кут. Ну, а з часом з'явилася проблема з графіками. Крейг був задіяний в Бондіаді, Фінчер у картковому будинку. Ну і внутрішні суперечки в Sony, тому що була зміна керівництва, і все це сповільнило виробничий процес підготовки до продовження. І проект заморозили. І лише через сім років студія врешті перезапустила франшизу.
Дівчина, яка застрягла в паутині. Екранізація одноіменної книги, ну такий м'який перезапуск і водночас продовження фільму «Дівчина з татуюванням дракона». Прем'єра відбулася двадцять четвертого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року на кінофестивалі у Римі. І від мене тут аналізу і розповіді не буде. Ну, по-перше, основа фільму – детективний роман шведського журналіста та письменника Давида Лагеркранца, який є продовженням трилогії «Міленіум» Стіга Ларсона. Ну, все, це не оригінал. І на цьому можна і закінчити. І ця історія, вона не має відношення до оригінальної трилогії Стіга Ларсона. Ну, не склалася картина, на жаль, на мій погляд. Бюджет сорок три мільйони, збори лише тридцять п'ять мільйонів, провал. Рейтинги дуже невисокі. На ай ем ді бі п'ять і вісім, на Rotten Tomatoes сорок, ну це провал. Фільм критикували за втрату атмосфери. Це більше схоже на шпигунський бойовик, а не на складну психологічну драму. Так писали у The Guardian. Ну і тепер спробую підсумувати. Шведські екранізації трилогії Стіга Ларсона відрізняються атмосферною автентичністю, скупим реалістичним стилем і сильною грою Ноомі Рапас. Створені для локального глядача, але вони здобули світове визнання. Голлівудський ремейк Девіда Фінчера був технічно довершеним, з візуальною стилізацією та глибоким психологізмом. Але адаптували лише перший роман, і історія не мала продовження. В результаті саме скандинавський підхід зберіг цілісність і дух оригінальної трилогії, як на мене. І тут підходимо до мого улюбленого. Що ж зробити спершу? Почитати книгу чи подивитись екранізацію? Якщо ви поціновувач скандинавських романів, почніть з трилогії «Міленіум». Цикл з трьох книг не просто кримінальні романи. Це літературна подія, яка вивела трилери на новий рівень. Лісбет Саландер – це сучасна героїня, яка не підпорядковується стереотипам. Якщо у вас є час і натхнення, подивіться шведську телеверсію. Язик не повертається сказати серіал. Але пам'ятайте, там дев'ять годин. Якщо часу у вас мало, подивіться три шведських фільми. Вони найближчі до оригіналу, емоційно сильні з правдивим портретом Лісбет і передають скандинавську атмосферу. Голлівудська екранізація від Фінчера буде вам як бонус, якщо захочете побачити знайому історію в іншій естетиці. Фільм візуально довершений, але більш поверхневий в соціальному аспекті.
Це історія про біль і справедливість, про те, як одна людина може боротися з системою, іноді мовчки, іноді з татуюванням дракона на спині. Але обов'язково напишіть в коментарях, що вам більше сподобалось. І не забудьте поставити вподобайку, якщо у вас є улюблений серіал. І увімкніть нагадування, якщо хочете дізнатись, що відбулося у дев'ятому сезоні «Гри престолів». Побачимось в наступному епізоді. І пам'ятайте, головне не хто вижив, а хто дивився до самого кінця. До зустрічі!